Привіт, друзі! Сьогодні хочу задекорувати свої пеньочки, які вже висохли. Дивіться, які вони тверденькі, міцненькі. Якщо чути, ось. <clears throat> В мене є біла фарба, є і сіра, але зараз хочу спробувати біленькою трішки місцями задекорувати, щоб вони більше пасували до мого садочка. Тут ви бачите, які деревця по кольору, стовбури ще трішки білі, сірим. Дивіться, хто не бачив, як я робила ці пеньочки, я ссилочку зроблю, скину там в описі. Подивитись. Дуже цікаво працювати з цементом. Мені дуже сподобалось. Там ще вазу я буду декорувати, теж покажу вам потім. Ну, приступаємо зараз до роботи. Вдінемо рукавички, тому що коли я колотила розчин, рукавички забула сюди взяти цементний. Дуже пороз'їдало мені шкіру. Не раджу вам так робити. Треба завжди вдягати рукавички. Резинові або латексні, в яких вам зручніше працювати. О, дивіться, зараз я вам біленькі. Вже мені подобається. Так. Такі мазочки. Так. Так, хаотично. Фарби набирайте небагато, а так, щоб воно просто такі мазочки робило, такі прозорі. Тому що коли такі насичені, я тут спробувала, негарно виглядає. Так, зараз я вам ближче покажу. Так, друзі, дивіться, ось ближче. Фарби набираю я небагато, ну так. І отак от, отакі мазочки роблю.
Багато в мене ідей для будинку, але ще там багато роботи для мого чоловіка, тому мені поки що там <laughs> робити нічого. Друзі, дивіться, ось такі пеньочки в мене вийшли. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайк. Вам не важко, а мені приємно. Зараз я вам покажу ще вазу, буду її трішки доробляти. Поїхали далі. Друзі, дивіться, ось така, дивіться, застигла вазочка. Кому цікаво, як вона робиться, як я робила оцей сам каркас, ссилочку я скину в описі на відео. Дивіться, перевертаємо ось цю трубу, витягуємо, вона не потрібна. Бачите, тут ще видно тканинку. Зараз я буду цементувати зсередини, покривати ще раз тут. Покривати треба стільки разів, ви самі побачите, коли вона вже буде міцна, от як я робила пеньочки, коли воно тверде, міцне, надійне, тоді вже вистачить. А так покриваємо стільки разів, скільки потрібно. Я зробила розчин вже. І зараз буду проходити. Зараз я пройду, напевно, так, пройду, напевно, всередині сьогодні. Тут я вже два рази проходила, треба ще десь два точно. Вона ще така, бачите, не дуже надійна. Ой, сьогодні такий вітерець, вже похолодало під вечір. Розчин я зробила, дивіться, такий, як сметана. І зараз буду проходитись хорошенько так. Так. Форма мені подобається цієї вази, вона така різні, не однакова, так як сказати, асиметрична. Я гадаю, що в білому кольорі вона буде дуже гарно виглядати в дизайні світлого інтер'єру. Ну, взагалі-то можна в будь-який колір пофарбувати, то на смак кожної людини.
Розчином хорошенько намазуємо всі оці щілинки, щоб ніде не просвічувала тканинка, яка була. Так, взагалі, мені здається, коли дивишся на цю вазочку, навіть зараз вже, хто не бачив, з чого вона робилась, не здогадається. Зараз намазую я повністю середину, буду намазувати. І пройдусь, напевно, ще разочок. І залишаю її сохнути. Потім уже в наступному відео покажу, як я її буду фарбувати і як вона вже буде виглядати в тому кольорі, в якому я хочу її залишити. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. І всім пока-пока, до нових зустрічей!